А чи згадуєте ви фільм «Пункт призначення», основна ідея якого полягає в тому, що від долі або смерті втекти не можна, коли бачите новини про якісь нещасні випадки, які трапляються у світі з українцями, які втекли від війни? Я в останні дні багато про це думаю і дуже сумно стає. На початку тижня трапилась трагедія з фунікулером в Лісабоні, де серед загиблих був один українець. А буквально вчора побачила новину про те, що двадцятитрьохрічна українська біженка загинула внаслідок нападу в потязі в Північній Кароліні. Вона їхала з роботи, і псих-шизофренік напав на дівчину з ножем. Трагедія сталася ще двадцять другого серпня. І я все думаю про те, чи загинули б ці люди, якби не виїхали, і як би склалась їхня доля в Україні. Важко сказати, зважаючи на кількість обстрілів. Коротше, думки не несуть нічого хорошого. Дуже шкода наших людей, як в Україні, так і поза її межами, які потрапили не в те місце, не в той час. А ви що думаєте?